Козацькому роду нема переводу. З минулих літ колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібров і гір з'явилась та живе і до сих пір могутня, вільна там країна, що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх, та мить загарбників спіткала доля, і став народ боронитись від них. На захист стали сильні духом чоловіки та називають від тих пір їх козаки. Козаки одягнуті були у шаровари. Сорочки вишиті у різні кольори, носили чоботи і шапки, та шаблі гострі тримали у руці, і мали вірних друзів, коней швидких, мов блискавки. І шли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях. У казках, у легендах та віршах. Та і тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. За спокій наш, ми завжди вдячні, за мир і радість та сміх дитячий. Не дарма вислів є з народу. Козацькому роду нема переводу.